В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригадах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Татку, мамо, у Пайп-Сіті відкрився новий парк розваг Фентезі Ленд.
Фентезіленд? Адже ми житимемо поряд. Нас очікують веселощі.
Класно! Я такий радий, що ми переїздимо до Пайп-Сіті.
В інтернеті пишуть, що Пайп-Сіті – місто в океані, що найшвидше розвивається.
Ти обов'язково маєш написати про нього у своєму кулінарному блозі.
Хіба не чудово, що ми вирішили переїхати до Пайп-Сіті?
Цікаво буде пожити серед метушні.
Прибули. Цікаво, що зовні. Попливли, подивимось. Ура! Як тут чудово! Пайп-Сіті!
Навіть краще, ніж на фото. Вода така чиста.
І будинки красиві.
Мамо, тату, швидше попливли у Фентезіленд.
Гаразд, Марине, веди нас. Стійте, а ми взагалі знаємо, як дістатися туди?
Не розумію, ніби швидкість правильна, та не працює.
Добрий день, ми щойно переїхали.
Стоп. Можливо, надто закрутив? Ну ж бо поверну праворуч, потім ліворуч.
Перепрошую, що відволікаємо, але як дістатися Фентезіленду?
У нас в Аквавілі ніякого фентезіленду немає.
Вибачте, ви сказали Аквавіль? Тобто це не Пайп-Сіті?
Ні, це Аквавіль, де немає нічого, окрім чистої води.
Аквавіль?
А моя фабрика виготовляє найкращі консерви у цьому містечку. До речі, не хочете?
Алло, здається, ваші черепахи нас не туди доправили. Що? Гаразд, доведеться зачекати.
Що сказали?
Черепахи попливли відкладати яйця, тож ми трохи пробудемо тут.
Який жах.
Тобто до Пайп-Сіті ми тепер не переїдемо?
Скажімо так, переїзд поки відкладається.
Як не щастить! У Пайп-Сіті зараз вже б розважались у Фентезіленді.
Не хнюпити ніс. За можливості до нас направлять інших черепах.
Але сьогодні ми вже не поїдемо. А мені так хотілося.
Марине, хочеш, я приготую твою улюблену вечерю?
Так, що ж може бути краще за соус з морських жолудів?
Гаразд, мамо.
Тут так чисто і вода прозора.
І місцева їжа, певне, гарна.
Як і твоя.
А це, певне, школа. Мамо, татку, можна я попливу подивитися школу?
А вже ж?
Додому я сам потім припливу. Трохи замала, проте тут красиво.
Ти, напевно, новенький. Як тебе звати?
Так, я Марин.
Ти щойно переїхав, а я Віві, рада знайомству.
Привіт, Віві. Але я не те, щоб отак переїхав.
Стережись!
Ти в порядку?
Альто, обережніше. Ти нас своїм м'ячем ледь не вбив.
Ти вже вибач.
Круто ти зловив. Кидок Альто візьме не всякий.
Та це я просто кинув слабо. Віві, це твій новий друг?
Так, це Марін. Він щойно до нас переїхав.
Привіт, Марине.
Радий з вами познайомитись.
Що зголоднів? Тримай.
Та ні, усе гаразд. Отакої, що це було?
Це роблять із акваводоростей, які ростуть лише у нашому місті.
Акваводорості, напевне, це смачно.
Стійте, зовсім забув. Ось, це вам з найкращими побажаннями. Подарунок від нашого містечка вам на новосілля.
Дуже дякую.
На здоров'я. Це називається акваводорості. Вони ростуть лише у нашому містечку.
Акваводорості?
Так, корисні для фігури. У них мало вуглеводів, жодних жирів, плюс вони очищують організм.
Невже це правда?
Так чудово, що ви переїхали до нас в Аквавіль.
Цей власник магазину дуже милий, чи не так?
Так, справді, він був дуже. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Ой, з вами усе гаразд.
Так, здається, все гаразд.
Ви вирішили забрати занадто багато пакетів. Чому б вам трохи не відпочити? Зачекайте хвилинку.
Дякую. Не варто так через нас турбуватися.
Ви ж щойно переїхали. Ласкаво просимо у наше місто.
Дуже дякую, пане двірнику. І за раковину теж спасибі.
Немає за що. Потім якось занесете. А взагалі-то я мер Аквавіля.
Що? Ви мер?
В Аквавілі чудово.
Марине, а де твій будинок?
Де мій будинок? Точно. Хлопці, вибачте, але мені вже час додому.
Так швидко. Може, хоч ненадовго затримаєшся? Так, я хотіла тобі цікаве місце показати.
Цікаве місце?
Так, це дуже класне місце. Там навіть веселіше, ніж на гойдалках.
Так, це взагалі найвеселіше місце в океані.
Отакої, де ж воно знаходиться? Це є ваше веселе місце?
Альто, здається, все гаразд.
Чудово. Тоді по одному. Агов, не галасуйте.
Містер Кан!
То як? Справді весело.
Ще пак! Тут так класно! Я ще ніколи в житті так не розважався. Такого, напевно, навіть у самому Фентезі-ленді немає. Давайте ще.
Такі невгамовні діти влаштували такий гамір.
Швидше. Марине, ти чому так пізно?
Мамо, пробач, я просто загрався з друзями і не помітив, як минув час.
То ти вже й друзів встиг завести?
Так, я там біля школи хлопців зустрів.
Алло? Так. Справді? Так, дякую вам. Це із транспортної компанії. Вранці до нас направлять черепах.
Серйозно? Це раніше, ніж ми очікували.
Тобто завтра переїжджаємо до Пайп-Сіті?
Мабуть, що так.
Якби ми жили у цьому місті, у мене кожен день був би таким веселим.
Тут і для здоров'я краще, і тихіше, ніж у мегаполісі.
Я з місцевими інгредієнтами могла б стільки страв придумати. Марине, прокидайся, час гратися. Ходімо швидше, будемо гратись.
Стривайте, я зараз. О, ні, черепахи вже тут.
То що, тепер вже точно до Пайп-Сіті?
Ні, ми можемо тут на пару днів залишитися. Тобто я хотів сказати назавжди.
Ти хочеш жити тут?
Так, в Аквавілі так класно, і всі мої друзі тут.
Так, але ми з мамою.
Мені тут теж подобається. Може, залишимося в Аквавілі?
Ти серйозно?
Так.
Марина, а ти?
Я про це не пошкодую.
І я не пошкодую. Аху.
Знаєш, гадаю, нам буде тут добре.
Отже, вирішено, залишаємося тут.
Вирішено.
Ура! Я тоді пішов гратися з друзями.
Так, він вміє приймати рішення. Весь у мене.
Що? Ця риса у нього від мами.
Так гадаєш?
Далі буде.
Діти, знайомтеся, це наш новий учень. Його сім'я щойно переїхала у місто.
Привіт, мене звати Марин. Сподіваюся, ми подружимося.
Не сумніваюся.
То що?
Класно.
Я такий радий.
Де посадимо Марина? Ось тут, ось тут, де сидить Альто.
Що? Ще чого?
Марин новенький, міг би йому і поступитися. То що, Альто, поступишся Марину своїм місцем?
Так.
Що це за книжка?
Колекція наклейок з рибами.
Ніколи так багато наклеїк не бачив.
Подумаєш, у мене книжок про риб ціла шафа.
Але Альто, ця книга на твої не схожа. Наклейки Марина кращі.
То що, і те, і те про риб, не бачу різниці.
Хлопці, я маю вам роздати підручники.
Обережно. З тобою усе гаразд?
Так, усе гаразд. Ти справжній рятувальник. Який ти швидкий, Марине.
Аж з іншого кінця кімнати примчав. Схоже, у Альто тепер є суперник.
Немає проблем, я їх також спіймав би.
Отакої, як швидко крутяться вертушки.
Через цю долину проходять течії, тож це найкраще місце крутити вертушки.
Агов, я тут, Марине.
Ти запізнився.
А я думав, що ми будемо в чотирьох.
З Марином ще веселіше.
Відколи він наш друг?
На старт, увага, марш!
Дивіться, як у нього швидко вертушка крутиться.
Тому що він швидше за всіх.
Найшвидший підводний човен у світі.
Моя вертушка теж швидка.
Марине, крутни ще раз.
Усе, я йду. Отже, відтепер Марин для усіх найкращий друг.
Діти, треба зібрати матеріали до уроку малювання. Хто з вас хоче мені допомогти?
Я? Спробуй обжени.
Я допоможу. Що треба робити?
Марине, ходімо зі мною. Альто, дякую за пропозицію. Марине, ти це так швидко зробив.
Подумаєш.
Я думаю, Марин навіть швидше Альто.
Що? Швидше за мене?
Нумо, поб'ємося об заклад, хто з них швидший. Марин!
Та годі вам! Альто наш чемпіон.
У мене ідея. Давайте влаштуємо перегони.
Перегони?
Перегони?
Це може стати великою подією.
Що скажете, хлопці?
Отже, я тоді відіграюсь.
Я згоден, якщо Альто погодиться.
Якщо так усі цього хочуть, я згоден.
Справді, як це класно.
Це буде ваш маршрут. Почнете від школи, потім магазин, поліцейський відділок, будинок Віві, а фініш ось тут, у парку. У кожному місці побачите два прапорці. Свої прапорці ви маєте принести на фініш.
Гаразд.
А вже ж.
На старт. Увага!
Уперед! Так.
І...
Що робити? Я забув, де магазин. Точно.
Що?
Як ви гадаєте, хто переможе?
Мені здається.
Я знаю, Марін переможе. Зараз дізнаємося.
Готово.
Марине, я в тебе вірила. Ти найкращий. Я знаю, що Марін швидше за Альто.
Вирішено, відтепер ти найшвидший у школі.
Гаразд, мені пощастило.
Не можу повірити, що програв. Програв на очах у друзів. Я мав вигравати перегони. Ще не все втрачено. Марини, друзі! Я маю просто набрати форму. Буду так пролітати повороти, що у нього піде голова обертом. А як же мені від нього відірватись? Так, ультрагаз, тушкована квасоля.
Що ти хочеш іще перегони?
Так, я хочу змагатися у туманному каньйоні.
Туманний каньйон. Ні, там занадто вузько і багато різких поворотів.
Так? Альто, може, ще раз пропливемо містом?
У місті ми вже плавали. Хочу жорсткі перегони.
Жорсткі перегони?
Так, поруч бортами. То що, ти готовий?
Гаразд, готовий.
Чудово! Зустрічаємося у туманному каньйоні після школи. От побачиш, як я тебе зроблю.
Що? Це ми ще побачимо.
Попливли. Альто і справді став швидшим.
Напевно, дієту змінив.
Марине, ну ж бо.
Бувай, комашко! Ура! Не дарма я тренувався.
Я поплив, доганяй.
Що? Так нечесно. Я тут легко пройду.
І я.
Вже час використовувати ультрагаз. Тушкована квасоля. Стоп! Не можу кермувати.
Дивно, чому їх досі немає.
Не хвилюйтеся, зараз з'являться.
Сподіваюся, з ними усе гаразд.
Чому так не щастить?
Альто, що сталося? Ти не можеш вибратися?
Жартуєш? Це моя стратегія.
Не схоже. Може покликати на допомогу?
Зі мною все гаразд, адже у нас перегони. Пливи.
Упевнений?
Кажу ж, усе гаразд. Просто даю тобі фору. Я все ще можу перемогти. Ці камені мене завалять. Я застряг. Не треба було вдавати. Марин мені допоміг би.
Альто, швидше хапайся. Хапайся!
Напевне, з ними сталося щось жахливе. Так, підемо їх шукати.
Стійте, подивіться туди, Альто та Марин.
Що сталося? З тобою все гаразд?
Так, я там в каньйоні втрапив у біду, але Марин мене врятував.
Лишенько, з тобою все гаразд.
Так, зі мною все гаразд, але якби не мій новий друг Марин, мені б живим не вибратись.
Оближ, Альто. Ти застряг тому, що плив дуже швидко. Ти крутий.
Так, справді, я крутий. Далі буде.